Події Нововолинська, а також чим жили протягом останньої доби в Україні та на Волині, дивіться у експрес-новинах на телеканалі Ес Те Ен. У студії Іванна Білішук. Вітаю! Під виглядом гуманітарної допомоги до України з Росії їдуть артилерійські гармати. Автопарк техніки назбирали для бійців АТО волинські активісти в Німеччині. Про це та інше далі у випуску. У вантажівках гуманітарного конвою, що прямує до України із Росії, везуть зброю та воєнну техніку. Факт підтверджує відео із вуличних відеокамер Донецька.
Вміст гуманітарки з Росії зняли на відео в Донецьку, повідомляє Громадське ТІВІ. У Донецьку зняли на відео, як за білим КАМАЗом з так званого гуманітарного конвою від Російської Федерації йде дві вантажівки із артилерійськими гарматами. Відео під час щоденного брифінгу оприлюднив заступник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони Володимир Полевий. Очевидно, що в машині з гуманітарного конвою, яка йде першою, аж ніяк не шоколад, відзначив він.
Українську символіку відбирали у глядачів у Мінську під час концерту «Океану Ельзи». Міністерство закордонних справ України звернулося до Ем Зе Ес Білорусі із проханням роз'яснити інцидент.
Під час виступу групи «Океан Ельзи» у Мінську білоруська міліція відбирала у глядачів українські прапори. Про це інформує УНІАН з посиланням на білоруський партизан. Міліція відбирала українську символіку на концерті «Океану Ельзи» в Мінську. Спочатку це робили під час обшуків на вході до концертного залу. Потім вже в залі спецпризначенці кидались на глядачів і силою виривали прапори. Проте всі жовто-блакитні стяги вилучити не вдалося, повідомляє видання. Своєю чергою Міністерство закордонних справ України звернулося до Ем Зе Ес Білорусі з проханням роз'яснити інцидент під час концерту групи. Про це повідомив прес-секретар Ем Зе Ес України Євген Перебийніс у соцмережі. Ем Зе Ес Білорусі, колеги, це нормально. Невже український прапор заборонений в Білорусі? Написав він білоруською мовою.
Мікроавтобуси, польові кухні, джип – усю цю техніку назбирали волинські активісти у Німеччині. Волонтери кажуть, українці, які живуть там, усіляко намагаються підтримувати наших бійців.
Цілий автопарк техніки назбирали для бійців АТО волинські активісти в Німеччині. За шість тисяч євро купили старі, але робочі мікроавтобуси, позашляховик, швидку та польові кухні. Про це інформують факти ай сі ті ві. Весь транспорт шукали за кордоном протягом двох тижнів. З Німеччини в Україну їх доправили двома вантажівками, йдеться у сюжеті. Два мікроавтобуси, дві польові кухні, джип. Швидку допомогу купили рівненські волонтери. Ми лише доправили її. Дякуючи українській громаді, її заправили пальним, розповідає волонтер. Автомобілі – дуже цінна допомога для армійців на Сході, адже щодня в боях вони втрачають свою техніку, яка оперативно перевозить хлопців та зброю. Окрім того, зі слів волонтера, українська сім'я в Гамбурзі подарувала прилад штучного дихання для потреб АТО. Це дуже дорога річ, кошти на яку волонтери для деяких лікарень збирають досить довго. А тут такий подарунок. Волонтери кажуть, що українці, які живуть у Німеччині, намагаються підтримати наших бійців, не шкодують грошей та піклуються про поранених, які перебувають там на лікуванні.
А тим часом волинські комуністи підтримують сепаратистів. Лідери ка пе у на Волині доставляють гуманітарну допомогу терористам.
У той час, коли гинуть українські військові, обороняючи цілісність України, луцькі представники комуністичної партії возять гуманітарну допомогу сепаратистам. Так мова про першого секретаря Це Ка Комсомолу України, завідувача ідеологічного відділу Волинського обкому Комуністичної партії України Михайла Кононовича та лідера Руської общини Волині Олександра Кононовича. Інформує спільнота у соцмережах «Я люблю Луцьк». Зокрема, поки українські військові обороняють батьківщину від російського агресора, вищезгадані представники разом із лідером комсомольців Києва, другим секретарем Шевченківського райкому Компартії Ігорем Паліцином приїхали до бойовиків-сепаратистів Луганська та привезли їм гуманітарну допомогу.
Нововолинські бібліотекарі підвищували свою мовну культуру. Творча лабораторія відбулася на базі Центральної міської бібліотеки.
На базі Нововолинської центральної міської бібліотеки відбулась творча лабораторія «Мовна культура бібліотекаря як комунікативна професійна компетенція» з участю співробітників публічних бібліотек міста. Взаємне збагачення знаннями і досвідом відбувалося під час висвітлення питань «Культура мовлення та професія», бібліотечне спілкування як чинник якості обслуговування, мовний етикет та оформлення ділових паперів, культура віртуального спілкування. Також було проведено тест чи конфліктна ви особистість, рольову гру, обслуговування користувачів, мистецтво діалогу, практичні заняття, вправи для розвитку навичок, які сприяють підвищенню мовної культури. У бібліотечній родині міста є як мудрі і досвідчені фахівці своєї справи, так і молоді, завзяті та ініціативні. Творча лабораторія і ще одна сходинка до оволодіння ними високого рівня культури спілкування, удосконалення комунікативних навичок.
Нововолинські рятувальники взяли участь у психологічному тренінгу. Надзвичайники отримали сертифікати про проходження курсу.
На Волині за ініціативи обласного благодійного фонду «Карітас Волинь» проведено ряд тренінгів для фахівців служб екстреного реагування з надання психологічної допомоги. Днями працівники Державної пожежно-рятувальної частини номер п'ять міста Нововолинська взяли участь у навчанні тренінгу на тему «Перша психологічна допомога та кризова інтервенція». Командири відділень та начальники караулів пожежно-рятувального підрозділу в інтерактивній формі отримали знання щодо кризових ситуацій, реакцій та поведінки у таких ситуаціях. Практичні вправи для комунікації з потерпілими, їхніми родинами, близькими провела практичний психолог Ганна Зінчук. Акцент зробила на помилках, які допускають під час надання першої допомоги. Також важливим блоком тренінгу став обмін досвідом рятувальників та психолога відносно можливих варіантів поведінки суїцидальних осіб і шляхи надання допомоги. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, які брали участь у навчальному тренінгу, отримали сертифікати про проходження курсу з основ психологічної допомоги.
Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Іванна Білішук. Команда телеканалу Ес Те Ен бажає вам мирного неба. Будьте разом з нами.